Добрий день, шановне панство. Дивіться, самочка в мене тут одна є, був самець з нею. І самочку пересадив вже, напевно, більше місяця. От. І що, вона зразу гранулу практично не їла чогось. Видно, самець об'їдав її. Ну і сама була невеличка. І, в принципі, я так думав забій проводити, думаю, возьму її сьогодні провірю. Що вияснилося? Вона вже десь протягом тижня, може трошки більше, почала їсти гранулу. І я намацав один сосок, вона агресивна в мене. Ну, а як агресивна, тому що я не беру дуже в руки їх, в принципі, її тільки як переносив раз і другий раз брав, і третій раз сьогодні взяв в руки, як мацав її. Ну і намацав я того, значить, вона кітна. Йдемо далі. Тут в мене є тут дві таких самочки хорошеньких. Вон, напевно, вони разом сидять. Видно, що вони запліднені, дуже великі. Срібна, та, що справа, то вона взагалі худюща була, як годувала малих. І зараз хороші. Ну, дві в мене з п'яти самок, дві не родили. І, напевно, час підійде. І треба буде самця забрати. І щоб самки народили. Ну, щоб, напевно, так зроблю, щоб самця не було в сім'ї. І я вичислю потім, не знаю, напевно, що так зроблю. А потім вичислю, які самки не родили, і вони підуть на м'ясо. Бо дві самки з п'яти не родили. Йдемо далі. Так, тут дві самки, термін сплив, вони не родили. І теж, напевно, підуть на м'ясо. Ну, а що їх тримати? Думаю, що, можливо, так і буде. Ну, то стара самка, то по пагнісях треба дивитися задніх лап, то вона там сидить. Ну, дуже великі пагнісці, то її, не знаю, 3 роки, напевно, минуло. І теж піде на м'ясо. Так, чорна самка. Чорна самка, в принципі, вона з З 19 січня самцем жовтим була. Самця я забрав. І хотів нині провірити, сіру провірив, срібну. І її хотів провірити, вона мене чуть не вкусила, бо в мене тут бар'єри є і дуже низько, ну менше з тим. Я не того, добре, що не хапнула мене за руку. Ну і вже як така справа, то вже й не буду її дьоргати. Як буде, так буде. Перечекаю той термін. В принципі, 19-го, то виходить десь 1-го, біля 1 серпня, 1 червня буде термін, буде 132 дні, а там протягом місяця-півтора почекаю, чи що вона, що з неї буде. От така ситуація в моєму з самками, які мають народжувати. Все, дякую за увагу, до побачення.